Вітаємо вас, діти!
На занятті з фізичної культури.
Звичайна ходьба. Ходьба з високим підніманням колін. Руки в сторони, носочок тягнемо донизу. Спину тримаємо рівно. Звичайна ходьба. Ходьба на носочках. Руки тримаємо на поясі, спина рівно. Звичайна ходьба. Ходьба на п'ятках. Руки закладені за голову, спину тримаємо рівно. Звичайна ходьба. Легкий біг. Руки зігнені у ліктях. Звичайна ходьба. На місці стій. Раз, два.
Пропонуємо вам виконати разом з нами комплекс загальнорозвиваючих вправ без предметів. Перша вправа. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені донизу. На раз руки в сторони, на два руки за голову, на три руки в сторони, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали.
Вправу закінчено. Наступна вправа. Нахили тулуба вперед та назад. Вихідне положення. Ноги на ширині стопи. Руки на поясі. Нахилили тулуб на раз вперед, на два вихідне положення, на три прогнулися назад, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна наша вправа в положенні сидячи на підлозі. Ноги прямі, руки за спиною, упором на підлогу. На раз підняли ліву ногу догори, на два опустили донизу. На три підняли праву ногу догори, на чотири опустили донизу. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба вправо та ліво з розкриттям рук. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені донизу. На раз повернулися вліво, на два вихідне положення, на три повернулися вправо, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа – стрибки на двох ногах. Вихідне положення, ноги на ширині стопи, руки на поясі. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали.
Вправу закінчили. Основні рухи: підстрибування на місці, вправо та ліво та кочення м'яча попід дугу.
Діти, пропонуємо вам пограти в рухливу гру, яка називається «Знайди собі пару». Діти стоять посередині ігрового майданчика або групової кімнати чи спортивної зали. На умовний сигнал вихователя, удара в бубон, діти розходяться або розбігаються по всій площині. На другий сигнал, два удари в бубон, або слова «Знайди собі пару», діти стають в пари. Потім на умовний знак, сигнал, діти знову розбігаються. А на слова «Знайди собі пару» або удар в бубон діти стають у пару, з ким стояли раніше. Звичайна ходьба.
Вправа на дихання. Підняли руки догори, вдихнули носом, опустили руки донизу, видихнули ротом. Звичайна ходьба. На місці стій, раз, два, кругом.
Діти, який комплекс загальнорозвиваючих вправ ми з вами сьогодні виконували?
Які основні рухи ми з вами виконували на нашому занятті? Яку рухливу гру ми сьогодні з вами грали?
До побачення!
Побачення!